Запросили іншого стендап-коміка Антона Тимошенко.
Вітаю, тусовка! Це іще одна частина сольного стендап-концерту «Справжній», який уже є на каналі. Тому, будь ласка, обов'язково напишіть коментар, який дуже важливий для просування відео під цим відео, і перейдіть потім, подивіться повний сольний концерт для повноти усієї картини. А ця частина – це та, про яку ви найбільше пишете коментарів в сольнику, що, мовляв, краще, ніж у одного коміка. Тому дуже чекаю ваші коментарі. Погнали!
У кожного поважаючого себе коміка е, мають бути жарти про коментарі під його відео на Ютубі. От, під минулим сольником в Ютубі. Мені написали одразу три коментарі про те, що мій стендап кращий, ніж у Антона Тимошенка. Не аплодуйте, ні. Не аплодуйте. Е, я, чесно кажучи, не сильно надавав цьому уваги якоїсь такої. Просто зробив скріншоти, е, от, е, і перечитую їх кожен день перед сном. От всього-навсього, да. Але не сильно надавав уваги, да. Зробив скріншоти, і... але, знаєте, мені для цього довелось створити аж три фейкових аккаунти в Ютубі, так що, ну, роботи досить багато. Але, знаєте, ну, крім позитивних коментарів, я вже досить давно в стендапі, і, здавалося б, мав би звикнути вже і до хейту, правильно, в коментарях, і до того, коли тебе з лайном мішають, і до того, коли тебе в хуй не ставлять. Ну, все-таки вже вісім років на новій пошті працюю, правильно, ну... Здавалося б. Але, ну, я, у мене є одна хейтерка, і я абсолютно не можу зрозуміти свою головну хейтерку. Тому що я в душі не розумію, що взагалі я повинен жінці, з якою мене об'єднує всього-навсього спільне прізвище і штамп в паспорті, розумієте? От, так, послухайте, правду сказав, головна хейтерка моєї творчості – це моя дружина. От, от такий от факт у моїй біографії є. І при цьому, ну ви знаєте, вона постійно знаходить, що не так в моєму стендапі. От, ну, знаєте, коли я виступаю і розказую про якісь там загальні теми, про супермаркети, не знаю, про таксі, то вона каже, ну ти такий, як усі, треба бути оригінальним, треба виділятись. Коли я розказую там щось про історію, про політику, про щось цікаве, вона така, ну ти сильно заумний, я треба от бути таким, як усі, оце от, знаєш, що типу. Коли я, ну, сильно відіграю, вона каже, ну чого ти кривляєшся оце на сцені, блядь, стоїш. Коли я мало відіграю, вона така, ну ти скований сильно, от ну скільки тут можна. І головне, головне у всьому цьому, от вона говорить, ти багато матюкаєшся, говорить мені. І вона каже, от Антон Тимошенко не матюкається. Я включаю е, концерт Антона Тимошенка, нараховую чотирнадцять матюків. І вона така, тю, а я й не помітила. Тоді я застоп, застопорив, от іде Антон Тимошенко, конкретно говорить слово «пизда». От, ну, не додати, не відняти. Пизда. Натискаю, включаю її, і вона така, ну, в нього і пизда якось звучить органічно, от розумієш.
Я кажу, ну, а у мене і Янгол звучить як пизда, да, ну. Був нещодавно, ви знаєте, ще в сільпо, і коли вийшов з магазину, то біля нього стояла жіночка, вона просила милостиню. Я підійшов до неї, дав їй двадцять гривень, і вона дивиться на мене і говорить: ви знаєте, я оце скільки стою, то бачу, що багаті люди нічого не кидають, кидають тільки от такі бідні, як ви, оце от. Я подумав, як же філігранно вона мене обісрала зараз, от, ну. А при цьому, ну, що мене видало? Постіраний пакет, я не знаю, от, ну. Чи запах з економ-класа, незрозуміло ж, да? І тому я, як свідомий громадянин і людина високих моральних якостей, забрав у неї ту двадцятку і віддав першому ж попавшомуся алкашу на своєму шляху, щоб ви розуміли. Ну, тому що від нього я почув набагато більше приємних слів, от, ну. Поклони, реверанси, розумієте, от, ну. А вона, ну, хто так шукає інвесторів, скажіть мені, будь ласка, от. Як ви помітили, я досить багато жартую про сільпо. Мене колеги по цеху мене навіть називають амбасадором жартів про сільпо, щоб ви розуміли. От. Але ж, ну, я не просто багато жартую про сільпо. Я, нас, я там буваю наскільки часто, що я навіть думаю доньку назвати «Вільна каса», щоб ви розуміли. От. Дякую. Я, ну, коли листя жовтіють на деревах, то я думаю, що це не осінь, а ціна тижня, щоб ви розуміли. От, ну. Ми... Ну, я в сільпо буваю так часто, що ми з дружиною річницю святкували не в ресторані, а на відділі кулінарії, щоб ви розуміли. І уявіть собі, яким же було моє розчарування і моя злість, коли побачив, що сільпо для зйомок у своїй рекламі запросили іншого стендап-коміка Антона Тимошенко. Ну, я в ахуї був, чесно кажучи, ну. Я подивився всі концерти Тимошенка, жодного жарту про сільпо. Жодного, щоб ви розуміли. От. Більше того, я колись бачив його із пакетом А Т Б, я вам скажу чесно. Скоріше за все, ви скажете, Міш, ну так все логічно, тому що, ну, Антон Тимошенко, він же ж зірка, от, розумієш, ну, в нього і пизда звучить органічно, правильно? От. Але ви знаєте, це значно більше претензія не до Антона Тимошенко, а до самого Сільпо. От. Але так як у мене, ну, немає виходу ні на їхній ес ем ем відділ, ні на їхнє керівництво, єдине, кому я за це можу пред'явити, це касирша. От. І от останнього разу, коли я скуплявся сільпо, вона мені говорить, картку власний рахунок маєте? Я кажу, знаєш що, іди нахуй. От.
Картка власний рахунок, блін. В Антона Тимошенко питай картку власний рахунок, може він розплачуватися за мене ще буде. І я от, ну, я постійно в своїх жартах там про сільпо, я ж викладаю рілси, викладаю сторіс із цими жартами, я постійно їх відмічаю, і кожного разу їхні ес ем емники, я не отримав від них жодної пропозиції про співпрацю. Все, що од них отримую, це якісь, знаєте, ці смолтоки на від'їбись. Це от ахахах, Михайло, як смішно, дякуємо за відгук. От. Але останнього разу, нещодавно, мені прийшло повідомлення в Вайбері від сільпо. От. Я відкриваю і читаю. Михайло, запрошуємо вас оцінити і надати враження від останньої покупки овочів в сільпо. А я, знаєте, подумав, ну, єдині овочі, яких я зустрічав в вашому магазині, це ваші ес ем емники, от, ну, чесно кажучи. От. І тому я прямо туди, по цьому боту, і пишу: ахахах, сільпо, як смішно, дякую за відгук.
Ви впізнаєте людей на цих фотографіях?
Ні, не впізнаю.
Ви роздрукували скріншоти коментарів, що ваш стендап краще, ніж у Тимошенка, і показували їх людям на вулиці.
Точно, точно, було таке.
Навіщо? Що вас мотивує?
Ну, я просто люблю вийобуватись. А для цього потрібні хоч якісь досягнення.
По е, жартам коміка можна легко зрозуміти, що у нього життя йде на краще. Ну, там, якщо він перестає жартувати про А Т Б і починає про сільпо, життя йде на краще. Якщо він перестає про маршрутки і починає про таксі, теж, можливо, щось покращилось. Так от, їхав в таксі нещодавно. Е... Та ну, народ, ну це ж дешево, ви чого? Поторгуємося ще, ну це. У мене там все розміщено, у мене на кожен жарт є рівень розйобу, який я очікую в залі, розумієте? От. Є графік прям. Їхав в таксі нещодавно, і як тільки я сів в таксі, то е, водій одразу ж, він слухав музику, водій одразу ж повертається до мене і говорить мені: я извиняюсь, музика не мішає. І мене, знаєте, одразу ж до глибини душі пробрав якийсь диванний патріотизм, кристалізувалась моя громадянська позиція, і я дивлюсь на нього і говорю: не заважає, якщо вона не російська. Не аплодуйте, я сам собою пишаюсь, чесно кажучи, тому... Е... Я не знаю, можливо, у нього був заготовлений плейлист, але далі грали підряд Калуш, Скофка, Козак Сіромаха. От. Я думав, що він зараз якийсь момент дістане червоно-чорний прапор, пов'яже собі на груди, гляне на мене і скаже: «Нормально їдемо, козаче! Все тобі подобається чи ні? І з таким-то плейлистом у нас одна дорога, от уже і стелу Донецька область проїжджаємо з тобою».
Ти ж бачиш, що у мене в одній руці кермо, а в іншій чорнозем. Це тому, що в Деоланосі він замість оббивки салону, просто розумієш? Це ж ми з тобою зараз два патріоти до мозку кісток. Саме тому десятою дорогою об'їжджаємо всі блокпости із Т Ц К. Просто, ну, щоб ви розуміли, у мене було таке враження, що він просто хотів натиснути на педаль газу, натиснув на педаль Байрактарщини і як дав тапок в пол, що вже не міг зупинитися. От. Ще якось було теж досить дивна реакція, їхав таксі, як тільки сів, водій мені одразу ж говорить: якщо хочете, можемо послухати по блютусу вашу музику. А мені, знаєте, ну, палець в рот не клади. Я кажу, окей, Юлія Лущинська, гарна українка я! І ви знаєте, водій теж не промах, він говорить, окей, подвійний тариф. У мене немає підписки ні на Apple Music, ні на YouTube Music. Я досить старомодний в музиці, хоча це правильно говорити не старомодний, правильно бідний. Да, от оце. Так правильно говорити. Немає підписки ні на Apple, ні на YouTube Music, і я слухаю музику старим дідовським способом. Я скачую її на телефон, і от, ну, з піратських сайтів скачую її на телефон, і кожен виконавець у мене це окрема папка, щоб ви розуміли. От. У мене отака от чистота, да, я настільки скрупульозний. І дуже довго там була ідилія в оцих от папках по виконавцях. У мене був, було так, що «Жадан і собаки» – це окрема папка, «Христина Соловій» – це окрема папка. А потім, в якийсь момент, вони разом випустили пісню «Серце». Ну, і що, і що мені робити? Скажіть, будь ласка, з цим. Ну, я ж стою, як Джон Траволта в цьому мемі, такий. Ну, закинь її в ту папку, де до цього вони були. Або в «Жадан і собаки», або в «Христина Соловій». Ні, ніхіра. Я створив окрему папку, назвав її «Жадан, собаки і Христина Соловій». Там лежить один трек і чекає, поки вони запишуть альбом, щоб ви розуміли. От. І при цьому я так подумав, що, знаєте, ну, Жадан, собаки і Христина Соловій – це звучить як початок анекдоту якогось, знаєте, типа. А упали в яму якось Жадан, собаки і Христина Соловій. І, значить, Жадан говорить собакам, а давайте ми Христину Соловій з'їмо, бо вона в інтерв'ю Єфросиніні сказала, що я аб'юзер. От. У мене на телефоні є дві програми для очистки телефону від сміття, два клінери. І я вірю в повстання машин, в сюжет фільму «Термінатор», тому що нещодавно один із цих клінерів визначив інший як сміття, яке треба видалити, щоб ви розуміли. Ну, ви розумієте, вони вже конкурують між собою. Наступними будемо ми. Я ж не здивуюсь, якщо зайду в якийсь день на O L X і побачу, що мій телефон уже продається, розумієте? Ну, шукаю собі кращого хазяїна. Ну, це ще таке, знаєте, це якесь баловство, скажімо так. От. Ну, якщо він, не дай Бог, блядь, перепутає музику не по тих папках, я, я вам клянусь, я встановлю на нього Viber, щоб він розумів, що це за покарання.
Але ви знаєте, навіть повстання машин в цьому світі ні в якому разі не трапиться без інтернету, я вам хочу сказати. Пам'ятаєте, приблизно рік тому була хакерська атака на Київстар, коли три дні не можна було нікому додзвонитися. Якщо пам'ятаєте, поаплодуйте. Я на той момент користувався послугами домашнього інтернету від такого провайдеру, як Фрегат. Хтось користується його послугами, є такі люди? Нещасні, да? Ви, е... На той момент, на момент хакерської атаки на Київстар, я користувався послугами Фрегата, і приблизно за п'ять днів до е, хакерської атаки на Київстар у мене зник домашній інтернет. Я подзвонив туди, чесно кажучи, в Фрегат, дізнатись, ну, через що у мене немає домашнього інтернету. І скажу вам чесно, ну, краще б вони збрехали, коли мені сказали реальну причину, через яку у мене не було інтернету. От уявіть собі, що в країні, де йде війна, де люди воюють, де є обстріли, де є блекаути, знаєте, через що у мене не було п'ять днів домашнього інтернету? Через те, що у Фрегата немає ключів від чердака, де знаходиться їхнє вузлове обладнання. І при цьому, ну, я дзвонив і кожен день задовбував їхню техпідтримку, переписувався. Я в колі їхніх операторів техпідтримки вже перетворився на локальний мем, скоріше за все. Вони просто по черзі мене передавали один одному. От. Але серед усіх цих операторів техпідтримки знайшовся один, один, який дав мені достойну, цікаву, нешаблонну відповідь по скрипту. Я от йому е, дзвоню і говорю: Владислав, от як ви думаєте, якби ви працювали вдома дистанційно і ваш інтернет-провайдер п'ять днів не міг надати вам послуги домашнього інтернету, ви б сильно злилися? І Владислав мені відповідає: ну особисто у мене на такий випадок підключені одразу два провайдери. Я кажу: Владислав, скажіть чесно, хоч один із них фрегат? І Владислав каже: ні. І він, знаєте, він ще так реагував на це, він говорить, що типу, а от, ну, на що вам так швидко треба інтернет? Думаю, швидко? Ну, типу, п'ять днів немає, це для вас подумаєш, срочно надо йому, да? Я думаю, а як ви думаєте, от, а фотки лічильників я дружині чим буду висилати? Голубами чи що? Скажіть, будь ласка. А чесно кажучи, Владислав, ну, там така причина. Джері Хейл і Альона Альона випустили трек разом. Папка уже є, от. Треба скачати пісню, щоб ви зрозуміли. От. І ще в один день, подзвонивши якомусь із їхніх консультантів, я скажу, я говорю, скажіть, будь ласка, ну от немає у вас ключів від чердака, а що ви робите, щоб їх отримати? І вони мені відповідають, наші технічні спеціалісти чекають. Я думаю, блядь, що вони чекають? Поки паспорту їм ті ключі принесе, скажіть, будь ласка, от, ну.
І вони мені відповідають, що наші спеціалісти чекають, поки мешканці будинку нададуть доступ до того чердака. Я думаю, так бляха, ці ключі можуть бути у тьоті Наташі, яка вже десять років в Італії. Ці ключі можуть бути у чувака, який живе прямо біля цього чердака, але він не відкриває двері, бо думає, що конспірація Т Ц К вийшла на новий рівень, розумієте? От, ну. Він дивиться такий, ага, уніформа фрегата, звісно, вони приходили в костюмі мами, блін, ага. Да. І в кінці кінців ці ж ключі можуть бути у людини, яка живе в цьому домі, от буквально, але вона працює касиршею в сільпо і ходить зла, нікому їх не дає, бо її без будь-якої причини послали нахуй, розумієте? От, ну. Я розізлився на фрегат, і рівно за день до хакерської атаки на Київстар я відключив фрегат і підключив Київстар, щоб ви розуміли. Переможець по життю, правильно? Я іще тоді подумав, що, блін, ну, підключіть собі Київстар за день до, ха... за, за день до хакерської атаки на нього. Ну, це як втікти від, Украї... від війни в Україні в Сирію десь, знаєте, в Афганістан, от, типа.